FPV-дрон, по суті своїй, прекрасна вид озброєння, але він обмежений ємкостю акумулятора, який може працювати там на певну глибину. І якщо ми кажемо про дрон-матку, то росіяни за останній час ну, дуже часто використовують дрон «Молнія». Свого часу «Молнії» прилітали дуже часто з ТМ-ками, з круглими такими мінами, прилітали по Харкову. Зараз вони використовують їх як? Вони цю молнію, яка несе під крилами два FPV-дрони, які потім безпосередньо скидаються як засіб ураження і далі вже летить на керування, а зала може використовуватися як ретранслятор даже для збільшення радіусу сигналу.